Цього разу я опинився в захоплюючому підводному світі, що наповнений різноманітними мобами та структурами. Вода тут отруйна, а повітря токсичне. Однак, чи зможу я вижити в цій маленькій підводній кімнаті? Всім привіт, з вами Нітон, це дев'ята фінальна серія проходження збірки Seaopolis. Давайте згадаємо, чим займалися в минулій серії. Скрафтили ось ці всі очі, щоб скрафтити Ендер Око Курйоз, який дозволив вставляти очі в ендер рамку портала. Тільки знову ж це були незвичайні очі, тобто довелося створювати два рази очі. Та врешті-врешт вбив дракона. З голови дракона зробив ферму драконового дихання, яке необхідне для крафту драконосталевих злитків, з яких створив остаточний верстак, який має дев'ять на дев'ять крафтовий інтерфейс. Залишилося не так багато квестів та трішки гріндових квестів на кінець збірки. Підтримайте серію вподобайку та напишіть в коментарях свої враження від цієї збірки. Відразу ж перше завдання — щедрість Нептуна. Створиться на остаточному верстаку з двох видів дерева та драконосталевих злитків. Для того, щоб створити драконосталеві злитки, необхідний апатит, драконове дихання та незерит. Драконове дихання потрішки накопичується. Якраз цього вистачить на чотири стаки, але незерита вистачило тільки на два з половиною стаки. В будь-якому випадку крафт драконосталевих злитків розпочався. Потрібні блакитні та зелені дошки, але простіше фарбувати відразу колоди. Також необхідний блакитний барвник. Отримую схожі колоди, але це блакитний, а це світло-блакитний. Тож можу створити блок щедрості Нептуна. Наступний квест — остаточний злиток. Крафтиться з різних руд, сплавів і так далі. Найголовніші злитки — це ендеріум, драконосталеві, незеритові та нептунові. І також шелітовий, який вже можу отримати з апатиту панцирів та бронзи. В свою чергу панцир я можу крафтити. Далі йде послідовність створення предметів на квантовий процесор. Один остаточний компонент та два остаточних каталіста. Тобто знадобиться всього один злиток. Та в інших лініях квестів він, здається, не потрібний. Тож залишається зробити тільки один злиток. Для крафту панцирів необхідний ендерняк. Тож вирушаю в Енд. Для крафту панцирів також необхідний плакучий обсидіан, якого тут вистачає. Тож спробую його добути. Відразу стак! Ви тільки подивіться через стіни, наскільки його багато. Добуваю та отримую ще один стак. Та трішки ендерняка. Навіть незеритове кайло зламалося. Можу повертатися додому. Крафчу на все панцирі та отримую шелітові злитки. Блок щедрості Нептуна я не можу перекрафтити. Та й зробити навіть з нього нічого не можу. Щедрість Нептуна — це скоріше не блок, а якась скриня. Тож давайте спробуємо відкрити та отримуємо вже Нептунові злитки. А вже цю скриню просто можна розламати. Для остаточного злитка необхідно дванадцять нептунових злитків, десять з яких є. Тож необхідно зробити ще одну скриню та зібрати злитки. До речі, також отримую інструменти. Також необхідно чотири сталевих злитка, це залізо та коксове вугілля, яке можу отримати тільки на пілорайзері. Тож спочатку потрібно його скрафтити, під'єднати до енергії та отримую коксове вугілля та чотири сталевих злитка. Насправді нічого складного не було, тільки зібрати ці всі злитки, щоб скрафтити остаточний злиток.
Далі креативна есенція. Есенція в мене є. Блоки стихій також можу зробити. Есенція яєць дракона також є. Діаманти, есенція зірок Незеру та наостанок незерітова есенція. Ось цього вже в мене немає. Крафт не складний, але необхідно чотири супремнієві есенції. Все на своїх місцях, залишається тільки додати насіння. Есенція редстона мені вже не потрібна, тож можу забрати ящик та замінити на інший. А цей ящик встановити біля дерев'яного сховища. Необхідно буде створити всього дев'ять есенцій, тобто по сорок п'ять різновидів блоків стихій. Тільки єдине, що я не врахував, це чотири інсаніум есенції. Мені ж вистачає тільки на одну інсаніум есенцію, а необхідно дев'ять. Можливо, є якесь прискорення, наприклад, час у пляшці. Крафт доволі простий, і як я бачу, тільки сім секунд накопичилося. Тобто не час, який я награв, а час моменту створення пляшки. Та якщо натиснути неї на фітогенний ізолятор, е, я не бачу, щоб щось змінювалося. Ще як варіант пришвидшення, це зробити драконовий інтегральний компонент. Додаю, і швидкість трішечки збільшилась. Замінив ще п'ять фітогенних ізоляторів та створив трішки інтегральних компонентів. Залишається їх тільки додати. Тим часом на пляшки вже шістнадцять хвилин, можу спробувати прискорити. Енергія пішла, її аж не вистачає. Завдяки цьому створив ще дві інсаніум есенції. Минуло близько двох годин. За цей час накопичилося майже одинадцять тисяч інферіумної есенції, або ж сорок три суперіумної есенції та одинадцять інсаніум есенції. Мені ж необхідно всього дев'ять, щоб зробити дев'ять креативної есенції. Наступний квест – це остаточний компонент. Створюється з креативної есенції чорного залізного шифера та остаточних самородків на індукційній плавильні. Наступний квест – це остаточний каталіст, але квантовий компресор створюється з двох остаточних каталістів, тому крафчу відразу два. Нарешті можу забрати квантовий компресор та закінчити ще одну лінію квестів. Та перейти до наступної лінії квестів Техніум. Ласкаво просимо до Seaopolis. Зачекайте, що? Виконуємо завдання. Як я розумію, ми із базового техніум злитка повинні зробити фінальний техніум злиток. Потім в наступній лінії квестів сингулярності із фінального злитка ми повинні зробити сингулярність. Для цього необхідно всього один злиток. Але якщо ми подивимося наступну лінію квестів до побачення, побачимо квест чорну табличку, яка створюється з чотирьох остаточних сингулярностей. А це означає, що необхідно створити чотири фінальних техніум злитка. Базовий створюється з бронзи, каміння, глини, коксового вугілля та лазуриту. Чотири базових техніум злитка. Удосконалений техніум злиток, інвар, парові труби, сталеві шестерні, константан та базовий техніум злиток. Парові труби крафтяться з гуми. Гуму ж можу отримати з лози, а лозу з есенції. Також гуму потрібно піддати термічній обробці. Ось наочно можна побачити, як працює час у пляшці вісім ікс та ось така швидкість обробки. Чотири удосконалених техніум злитка. Далі елітний техніум злиток. На цей раз крафт доволі простий, тож легко можу створити чотири елітних техніум злитка.
Далі остаточний техніум злиток. Всі компоненти вже виготовляються, тож можу просто скрафтити. Далі пекельний техніум злиток. Незерит, чорні залізні злитки, соулстоун та люміум пластини. Та найскладнішим елементом виявилися звичайні чорнильні мішки. Ну тому що вони просто закінчилися. Тому необхідно наловити трішки риби. З поліпшенням це просто easy. А також можна прискорити пляшкою. Але барвники надто повільно додаються. Щоб зловити стак барвників, мені знадобилося виловити ось таку кількість риби. Тепер можу створити чотири пекельних техніум злитка. Порожневий техніум злиток. Це, мабуть, був найпростіший крафт. Останній фінальний техніум злиток. Шелітовий злиток, люмінесценція, злиток процвітання, нептуновий злиток. Це вже доволі складно. Чотири фінальних техніум злитка. Виконана ще одна лінія квестів. Можу переходити до наступної лінії квестів сингулярності. Необхідно зробити шість видів сингулярностей, щоб зробити остаточну сингулярність. Розпочнемо із найпростішої Техополіс сингулярність. Квантовий компресор та злитки. Щось нічого не відбувається. Його ще необхідно запитати енергією. Але під'єднатися тут майже немає де. Тож доведеться привести туди енергію та встановити квантовий компресор. Ось тепер можу додати злитки. І щось нічого не відбувається. Зрозумів, крім того, потрібний ще остаточний каталіст. Ну не то, що остаточний, а звичайний остаточний. шість на чотири – це двадцять чотири. Один стак драконосталевих злитків – це один остаточний каталіст. Тобто необхідно двадцять чотири стаки драконосталевих злитків. Або ж сімдесят два стаки драконового дихання. Доведеться трішки зачекати, поки накопичиться. Але в мене є час у пляшці, тож я зможу прискорити до тридцяти двох. Та вже ось така швидкість. Грінд в цій збірці доволі простий, але в будь-якому випадку займає деякий час. Я ж можу показати час у пляшці. З моменту створення пройшло більше п'яти годин. А показати хоч якісь зміни в грі майже нічого немає. Наприклад, за кадром побудував ось ці дві мініферми. Одна видобуває бедрокові чанки, щоб крафтити незерит. Інша видобуває злитки порожнечі. Вони ж будуть необхідні для сингулярності. Тим часом драконосталевих злитків накопичилося двадцять два стаки. Необхідно взяти ще шість стаків драконового дихання, чотири стаки апатиту, трішки бедрок чанків, щоб з них скрафтити бедрокіум злитки, з яких вже зможу зробити незерит. Та останні два стаки драконосталевих злитків вже можу ставити робитися шестерні. Остаточний компонент створюється з драконового інтегрального компонента. Але спочатку необхідно створити всі минулі інтегральні компоненти. Це також ендеріум злиток. Тому необхідно буде вибити багато перлин, тому хочу покращити на силу, радіус атаки і по можливості зробити лутінг. Енчантер. Таким чином отримую лутінг три, гострота п'ять, нищівне лезо три. Слот для поліпшення тільки один. Або ж на силу, або ж на радіус. Або як варіант покращити меч. Як ви зрозуміли, прості шляхи я не шукаю. Ще один вівтар. Тільки спочатку потрібно отримати пізнавальний пил. Можу отримати з візера або ендердракона, якщо вбити їх зброєю, зачаровану на містичне просвітлення. Тобто необхідно п'ятнадцять суперіум есенції. Містичне просвітлення відразу на меч. Тож біжу призивати дракона. Прям в повітрі. Здається, я зовсім нічого не побачив. Взагалі нічого не з'явилося. Добре, спроба номер два.
І ось щось з'явилося. Цілих чотирнадцять пізнавального пилу. Цього якраз вистачить, щоб покращити меч. Спочатку потрібно зробити пробуджений суперіумний блок. Забув, що потрібно подати редстоун сигнал. Ось і пробуджений супремнієвий блок. Та пробуджений супремнієвий меч. Надіюсь, зачарування залишиться. Перевіряємо. І зачарування залишилися. Тож тепер я можу додати відразу два поліпшення. І він має тридцять дві шкоди. Тому його потрібно відразу перевірити. двадцять чотири ендермени. Померли з одного удару! Що це щойно було? Та отримав ще п'ятдесят перлин. Ось це я розумію, шкода. Нарешті можу зробити драконові інтегральні компоненти. Розпочався крафт остаточних компонентів. Потім вже можу зробити остаточні каталісти. Каталісти вліво та фінальний техніум злиток ось сюди. Розпочався крафт сингулярності. Перша є. Зачекайте. А вони що, не витрачаються? Нащо я тоді робив їх так багато? Та більше ніде вони не потрібні. Добре, давайте тоді швиденько зробимо наступні сингулярності. Seaopolis сингулярність. На одну сингулярність необхідно вісім сердець моря. На чотири тридцять два. Поки АФКшив зібрав трішки скарбів та сердець моря. Цього якраз вистачає на чотири сингулярності. Наступна сингулярність Кейвополіс. Необхідно десять тисяч каміння. В мене є тринадцять. Але ж мені необхідно чотири сингулярності, тобто сорок тисяч каміння. Можу забрати ящик та під'єднати до квантового компресора. Потрохи почало робитися, але якщо додам поліпшення, то швидкість збільшиться в рази. І ось так дуже швидко почне робитися. Добре, можу створити ще камінь з есенції. Ось так швидко заповнюю весь інвентар та в два кліка передаю на ящик. Та створив ще чотири Кейвополіс сингулярності. Далі Стоун Ополіс сингулярність. Необхідно двісті злитків порожнечі. Знову ж таки можу просто забрати ящик та просто під'єднати до квантового компресора. Отримав ще чотири сингулярності. Хоча я б сказав би, це, мабуть, найдовші сингулярності, якби я їх не почав робити ще п'ять годин тому. Адже шанс отримання десять відсотків. Раз у тисячу тіків. Тобто це доволі повільний процес, а їх необхідно було аж цілих вісімсот злитків. Далі Desert Opolis сингулярність. Необхідно сто двадцять вісім шматочків кактуса на одну сингулярність. Процес отримання шматочків кактуса доволі простий, але необхідно зробити ще спеціальний інструмент. Із сокири, кайла та лопати. Робити, мабуть, крутий інструмент немає сенсу, адже це вже кінець гри. Необхідно переробити два стаки кактусів. Та вже з них зробити Desert Opolis сингулярність. Залишилася остання сингулярність, це Inferno Opolis. Робиться з п'яти тисяч незирака. В мене ж є тільки дві з половиною тисячі. Але незирак я можу крафтити з есенції. І цього ледь вистачило на дві сингулярності. Тож доведеться піти в незер трішки добути. Ось такими тунелями можу швидко добути незирак. Але є один нюанс в ситості. Доволі багато прокопав. І це все зайняло всього п'ять хвилин. Та отримав одинадцять тисяч незирака. Можу повертатися додому та спостерігати, як створиться Інфернополіс сингулярність. Нарешті із них я можу зробити остаточну сингулярність.
Та виконати ще одну лінію квестів. Тож залишається остання лінія квестів до побачення один крапка двадцять. Нам потрібно створити чорну табличку. Буквально нічого не робить, просто інша текстура таблички. Необхідно забрати гроші з гаманця та створити табличку, яка зовсім нічого не робить. Ми це зробили. Джі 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 джі. Тобто good game або ж гарна гра. Остання галка, дякую за гру. Слова автора збірки. Він сподівається, що нам сподобалася збірка. І він говорить, що він сподівається, що ви готові до того, що буде далі. Фух, ми виконали повністю всі квести. Зачекайте, ще є декілька завдань. Останній ключ. Ми виконали повністю всі завдання. Ось тепер можете побачити, що всі лінії завдань повністю зелені, тобто виконані. Мені цікаво, чи можна встановити цю табличку? На жаль, ні. А повісити також не можна. Щось не допрацювали. Загальне враження від збірки на шість балів з десяти. Гарна ідея, добре зроблений квестбук. Але endgame підвів. І найголовніша проблема — це постійні краші збірки, через це така оцінка. З радістю почитаю ваші враження від збірки та від летсплею. Окрема подяка спонсорам каналу за підтримку. Та для спонсорів рівня знавця контенту в спільноті на ютубі публікую цей пройдений світ. З вами був Нітон. Ще здибаємося.